Цю зустріч із пораненими військовими, які лікуються в Ужгородській лікарні, для Михайла Йолича організували волонтери. До них звернулася мама хлопця і розказала, що він має подарунок для захисників.
п'ятдесят брелочків виготовив Міша для наших поранених захисників, які наразі перебувають у нашій лікарні. Ми хотіли, щоб просто цей а, такий маленький комплімент викликав у них посмішку і віру, вселив віру, що їх цінують, їх люблять, за них думають.
У нас от пару ходячих хлопців, я їм позвонила, вони погодилися прийти на каву. Я хотіла іменно, щоб Міша познайомився з справжніми настоящими воїнами нашими.
Михайлу дев'ятнадцять років. Із народження він хворіє на м'язову дистрофію Дюшена. У кріслі колісному хлопець з восьми років. Два роки тому Михайло захопився бісероплетінням, почав виготовляти браслети та інші вироби.
Так як Міша любить патріотичну тематику, а в патріотичній тематиці Міша спробував, робив спочатку браслети. Ну, браслети – це воїнам трошки незручно, на нашу думку. Тому ми прийшли до висновку, що зробимо брілки.
Захисники роздивляються брелоки і вибирають, які найбільше сподобалися. Військовий Тарас вибрав виріб у червоно-чорних кольорах.
Чому саме такий? <laughs> Ну, жовто-синій, знаєте, вже якось привично.
Тільки недавно був день вишиванки, і я прийшла в таких сережках. І от якраз саме Тарас питав у мене, а як можна собі замовити от щось таке, от, або якусь брошку, або щось. І ми от про це дуже довго говорили, правда, ще в Instagram сторінку. І тут я кажу, ну от Свєта сама позвонила, каже, у нас є.
Ці брелоки волонтери передадуть пораненим військовим у шпиталі.
Ну, коли лежиш постійно і не знаєш, крім чотирьох стін, більше нічого, то це не то, що підтримує, це і дух піднімає.
Світлана розповідає, що Михайло слідкує за новинами, вболіває за Україну і намагається допомагати зе ес у чим може. Коли в Україні розпочався блекаут, хлопець почав виготовляти світловідбивні брелоки. Частину грошей від продажу донатив волонтерам.
Ми продовжували цю ідею ланцюжку добра. Ланцюжок добра е, допомагаєш комусь і даєш тим самим людині, здавалося, ти думаєш, що ну нічого такого, так? А ця людина е, народить якусь ідею, і ця ідея знову ж таки комусь принесе бодай посмішку.
Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.